Привіт, друзі! Ну що ж там, Дмитро, що з тими панелями? Як? Хоч пару слів скажи, друзі, не те, що пару слів, а знімлю вам таке невеличке, можливо, яке вийде відео по підсумку. Сьогодні рівно місяць і саме та година, тобто <laughs> точніше не буває, коли ми підключ-, під'єднали панелі тридцятого, як то місяць, червень, липень. Це тридцятого липня ми під'єднали панелі десь приблизно о пів на п'яту, о п'ятій годині. І зараз саме приблизно такий час, плюс-мінус там десятки хвилин. І можна зробити певні підсумки, що накачав, до чого, ну, що нагоріло, як зекономив, як користування, плюси, мінуси, що сподобалось, що ні, що хотів би змінити. Спробую вам про це розповісти. Значить, на даний момент, а ти годинник не можеш подивитися, там скільки таку збоку вольне? шістнадцять п'ятдесят чотири. Що в нас відбувається з панелями? Небо, як бачите, що пасмурне, сонечко там. Ну таке, не те, що пасмурне, лупи непогано, жарко. Ну таке, бачите, що в хмарках. Генерація на даний момент вісімсот шістдесят чотири, ну плюс-мінус скаче. Трішки ми користуємося зараз непогано, е, робимо там певні процеси, то трішки посадили А К Б. Ну вона зараз там вже ще півгодини процес закінчиться, і ми, е, ну скажу одразу, що ми і коптили, по-чесному, коптили і рахуйте, що тягнуло і звідти, і звідти, і з акумулятора, і з генерації підбирало. І на даний момент увімкнений автоклав, робимо е, певні речі, то е, підсадили батарею. Е, зараз лише працює автоклав і будинок, то бере тисячу вісімсот сімдесят ватт. Як бачите, споживання є, а виробляє лише вісімсот. Тобто остальну кількість воно підтягує з акумулятора підсаді. Ну там зараз процес закінчиться, то воно вже оця, е, вісімсот, ну мінус будинок, там буде десь сто п'ятдесят - двісті ватт в середньому, так я рахую на годину, е, ватт година тягне будинок, а остальних п'ятсот ватт буде скидати сюди. Тобто на акумулятор, за-, затарювати акумулятор на ніч. Швидше за все, що він не встигне зарядитися, е, але тут налаштування такі, які ми поставили, що відбувається генерація, працюють сонячні панелі, е, що на будинок потрібно, скидає на будинок, там що ввімкнуто, не ввімкнуто, ну таке ж скільки потрібно. Якщо є щось зайве, скидає в А К Б. Якщо А К Б, от на, іде генерація, акумулятор заряджається п'ятдесят два і три, це максимум, е, вольта, зарядився, він А К Б відмикає і, е, якби тухне на то, о, скільки потрібно набрати, ну, обезпечити те, що вимкнути. Якщо двісті ватт, то панелі виробляють двісті ватт, інвертор його присаджує і забезпечується це. Якщо хтось вмикає чайник і є можливість генерації, тобто сонце, ну, не буду казати чайник, а там, наприклад, хтось увалив, е, ну я, наприклад, млинок, я знаю, що це з будинком десь півтора тисячі вати. Тобто я вмикаю млинок, починається по панелях генерація і виробляється з панелей. Якщо сонячний день і генерація може бути там два тисячі чотириста, два тисячі шістсот, два тисячі вісімсот кіловат в годину, то в принципі з батареї його немає. Но якщо і так, як зараз, увімкнений автоклав працює, бере, споживає він кіловат вісімсот шістдесят ват, ну це з будинком і холодильники зараз там вімкнені два, і швидше за все вони працюють, тому що ну, остужують м'ясо, то е, оце, що не вистачає, цей кіловат, воно бере з будинку. Але зараз автоклав нагріє температуру, тен вимкнеться, і цих вісімсот-сімсот ват, ну мінус будинок, п'ятсот ват, воно буде скидати назад в АКБ. Ну я вам кажу по правді, що швидше за все, що сьогодні він вже не зародиться так, як під вечір. Ну така ситуація. І було і вчора таке, що ми присадили, тому що робили і коптили також, і на автоклаві працювали, то посадили. І світла не було і нас також. Ну таке трапляється. Потрібно, друзі, потрібно трішки, як вам сказати, такий підсумок і мої роздуми. Класна річ. Бомбезна штука. Бомбезна просто штука. Тут ні слів, ні мови, нічого я не можу сказати. З- Немає що, чого сказати. Класна річ, така повинна бути в кожному будинку. Одне, що я би сказав, для звичайного такого будинку, ну дивлячись, кого, кому які речі потрібні. Це також консультуйтесь з товаришами, дивіться з спеціалістами певними, тобто виходьте е, із їхньої думки, і, можливо, і моя думка в цьому вам якось допоможе. Спочатку ми думали зелений, тому що у нас отоплення насос. Спочатку думали, щоб взяти, зробити хоча б на півтора кіловата, щоб було зимою забезпечувати саме насос, тому що на отоплення. Тому що зрозуміло, що хто має отоплення, той палити в грубі вже, ну, якось, ну, не хочеться. Генератор то така річ, вже прожили, знаємо, що це таке. Е, бензин, соляра, ну, на солярі трішки воно економніше було, а бензин, самі розумієте, це, ну, якби як крайняк якийсь міг би бути, але хочеться, щоб воно більш було якось трішки раціональніше, оці затрати. Ви зрозуміли, да? Ну, тобто перспективу і затрачені на даний момент кошти. Також не дешево, я вам скажу одразу, ну, відносно також це не дешево, дорого. Е- це відносно до розуміння цього, хто скільки думає. Ну, думали півтора кіловатних. Потім ми розмовляємо, розмовляємо, кажу, давай хоча б три кіловати, поставимо трьох кіловатний, ну, інвертор трьох кіловатний, і до цього будемо помаленьку збирати. Потім я дивився певне відео забезпечення будинку, то чоловік сказав, що в нього є цей трьох кіловатний інвертор, ця вся система, і йому це маловато, назвав. А так як у мене ж цих агрегатів вже підзбирується немало, то я ж думаю, що мені буде вже три кіловати. Давай, як вже робити, то робити. В планах було взяти е, інвертор і акумулятори спочатку, що можна це так зробити.
Взяли це, замовили спочатку ми інвертор, потім замовили акумулятори, і потім вже як дивишся, ну вже якось неповноцінне. Давай і панелі, махаємо рукою, давай робити хоч же щось. Коротше, замовили і панелі, і до чого я веду? Вирішили оцей п'яти кіловатний, і його, виявляється, я вам скажу так би мало. Раціон, ну, скажу так, як є. Якби, не дай Бог, не агрегати, їх ми забираємо, їх нема, нема господарства, нема коптильні, немає автоклава. Респект, бомба, будинок, світло, холодильник, чайники. Одне, що не можете ви одночасно вімкнути три прилади по два кіловати. Це, тобто, може бути бойлер, е, ну, не можна одночасно, щоб були ввімкнуті бойлер, чайник, що ще таке є на два кіловати? Фен якийсь два кіловати, але якийсь це таке турбіна, не фен вже виходить. Ну, стиральна машинка там мало тягне, там вона проходить без питань по цьому. Тобто такі моменти. Тобто, якщо один чайник і один бойлер, бойлер вдома, тобто його можна чотири кіловати вімкнути, все буде тягнути, а все остальне там будинок повністю з холодильниками і з телевізорами, ну, займе у вас двісті ват. Тобто це класна штука. От приблизно, хто міркує і думає це, хто думає це все робити, то розраховуйте на п'яти кіловатне. Якщо у вас є оці процеси всі, якщо у вас певне якесь господарство, певні справи, е, все ж таки, я думаю, що вам буде трішечки по цьому менше, по п'яти кіловатному. Ми зараз так плаваємо по межі дощ. От сьогодні коптили ми днем, була коптильна, вона тягнула все, коли було ввімкнене і індукція, ну, коротше, всі, всі процеси були ввімкнуті, то тягнула три з половиною кіловати. Тобто чайник я вже увімкнути, чи хтось не міг, розумієте, бо це вже буде п'ять з половиною кіловат пере, пере, перебой. Тобто така буде, ну, не, неприємна річ. То в цілому я вам скажу, а так питань по цьому не було. За місяць, що за місяць ми накатали? Коли ми ставили місяць назад, показники, останніх три показника на лічильнику були чотириста тридцять дев'ять. Останніх три, без червоного це, да? Це без червоного. І сьогодні вони складають п'ятсот один кіловат. Тобто за місяць натягнуло шістдесят два кіловати. шістдесят два кіловати множимо на чотири тридцять, на п'ять множимо, шістдесят на триста гривень. триста гривень за місяць натягнуло на цьому світло. Чому це натягнуло, друзі? Цього можна би було навіть, навіть, навіть уникнути. Екструдер. Екструдер працює екструдером, екструдер іде поза інвертор.
Зварювальний. Зараз не покажу вам, пізніше покажу і трішки дещо зробив, там підварити, то, то зробити. Свар-, зварювальним я цього місяця займався так. Непогано, не так, як зазвичай, але так непогано. І млинок підводив, я практично це все, е, пів місяця цього я практично молов, також брав в сіті. Тобто такі, це щоб забрати, е, ну, млинок. Млинок, якби був двигун, не грівся, тому що він нагрівається, і я мелю вже, рахуйте, е, рано і ввечері. А рано і ввечері генерації нема. Або беру за ка бе, або беру з сіті. За ка бе мені смислу немає садити його, розряджати, щоб були оці кількість процесів розрядки, тому я вмикаю все з сіті. Ну, ну, як розкажу, розказую так, як є. Днем я вмик-, вімкну його на п'ять хвилин, але він там змели два відра, ну самі ж розумієте. Е, навантажувач від генерації, тому що днем я привіз, сюди навантажив, зараз я вам вімкнув його, все працює, все нормально, але ж бачите, що батарея вже посаджена, світла зараз немає. Тобто е, днем сюди за, завантажив, одне, що ще буде потрібно, щоб менше оце їздити, щоб не сто сорок, а підняти його борти тут і все ж таки, щоб влазило сюди хоча б двісті, двісті з чимось кілограм. Оце один варіант. Вечором плюс-мінус, так він десь може ще вмолоти сімдесят-вісімдесят кілограм, дев'яносто. Ну, оце я вмикаю, і оце він помаленьку оце все чухає. І ще один фокус я зробив, ви мені там е, замітку зробили, що Діма трішки мілкуватий, я збирався ще раніше зробити. Я зняв отам сито і просверлив отвори, отвори сита там йдуть на три, я просверлив так приблизно один через чотири, ще на три і п'ять. Тобто збільшив отвори, і зараз отака вже дертюха є. Отака дертюха, я бачу, ви робили зауваження, зараз воно такий помол іде, ну такий не грубий, ну можливо ще трішки мілковатий, але в цілому непоганий. Кормозмішувач, друзі. Як, от, от що ці відео дають, я подивився, я вам скажу, замовив на Техномашстрої такий кормозмішувач ка ес триста, наскільки такі речі полегшують роботу. Це просто, я вам скажу, прекрасно. Він також, тут стоїть трьох кіловатний двигун на двісті двадцять вольт, е, вмісткість триста кілограм вміщується. Я переміряв. Е, оце ще раз я вже його завантажив. Вибачаюся, що не, не все встигається зняти. Знімемо роботу, покажу його все. Наскільки я вам скажу легко, тут в мене ще стільчик, Олена десь вже забрала. Стільчик стоїть, я відро собі це з водою, це без води. Я лиш собі, це відро навіть з рукавицею. Я собі лиш прийшов, ну, поставимо якось трішки незручно, це високий буде. Я лиш собі поставив.
Насипалось, прийшов це крило, назад досипав, прийшов то крило, зайве, прийшов, висипав, закрив і щастя, здоров'я. Є в мене така мірка, ось черпачок, це я набрав, пройшов, знаю кому скільки, дивлюся, хто доїв трішки, хто виїв нормально більше і слухняний, а хто не виїв, тому менше. І такий процес відбувається, ну наскільки легше, аж приємніше робити. Це ж кожному. Набрав черпаком, всипав, замішав, висипав, тому, тому і це взад-вперед, взад-вперед. То в мене зараз, ото, що я ходив п'ять-шість раз, то в мене зараз в це раз пішов і туди назад обсипав тим, тим і тим посипав все. Тобто я вам скажу, такі речі достойні уваги, такі речі класні в роботі. Пікає. Йдемо побачимо, чому пікає. Низький рівень заряду акумулятора сорок чотири і дев'ять. Так як сьогодні і коптили, вже так в обід почали, зранку начинили, ну так раненько, о годині п'ятій начинили, воно вистоялось, стекло у холодильнику, тобто певні процеси, оці, що я також показував, пройшли. Почали коптити, коптильня, ще раз повторю, десь три з половиною кіловата тягне в масовому такому, але все рівно тен вимкнувся, вимкнувся. А сьогодні виробляло десь максимально це два і два і три кіловати, тобто частину воно забирало звідти. Плюс ще вмикання чайника туди-сюди, ну самі розумієте, що Селена там ще пекла, можливо, в духовці ще півтора кіловата. Тобто воно практично на крайнякові так робило. Тобто посадило цей акумулятор, на ніч ми дійсно будемо без світла сидіти, ну як і всі, що воно не встигне зарядитися. Міг би я зараз переналаштувати, і щоб налаштування він брав акумулятора від сіті. Тобто появився, появилася сеть, воно звідти зарядило акумулятор. Економії ніякої, але можливо я це сьогодні зроблю, щоб просто на ніч залишитися світлом, тому що вімкнені холодильники. Що? А потім після коптильні одразу поставили автоклав. Розумієте? І отакі питання, що і ще трішки підмолов. І оце отак накопичилось. Це перший раз, другий, верніше, вчора також така ситуація була, бо також коптили і робили ці всі речі, то отакий дру, дру, два рази. Тобто, якщо для бу-, а так за місяць цих питань не було. Якщо для будинку, лише для будинку, п'яти кіловатного достатньо. Но коли є оці процеси, друзі, це трішки маловато. Повірте мені, їх можна так виляти, поступово розподіляти, це все робило. Але процес копчення займає певний час. Тобто, або підлаштовуватись так. Ну, мусимо, мусимо виляти, мусимо при-, виходити з положення. Я не знаю зараз, чи є в сіті, Ця напруга. Не знаю, але швидше за все нема, бо не показує. Не показує, тобто світла немає. Є тут такий кружечок з хвилястою цією штуковиною, і воно показує, звідки воно бере. Ну оце воно садить, чому так акумулятор? Бо зазвичай воно досадює, присадює його до сорок вісім і шість і переключає на сеть. Тобто воно його не висадює аж так. Але довго немає світла і зараз часто вимикають, тому вже зійшли до таких питань. Але ці всі речі, я вам скажу, копчення, робота автоклава, мелення, крім екструдера і зварювального, і на даний момент млинка, всі відбуваються на сонячній генерації. Як буде далі, побачимо. Певні думки є, певні плани є. Е, класна річ. Я бажаю кожному бути незалежним в всіх питаннях і значеннях цього слова. Такі справи, друзі. Хотіли пару слів, я вам зняв ціле відео. Ну, перше відео, мабуть, де нічого не робили, лише порозмовляли. Бажаю я вам таких речей, бажаю я вам таких речей. Речі, які роблять наше життя трішки похоже на життя. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить. Нема світла. Зараз перелаштуємо тебе на сеть, де ж з колгоспу воду брати.